Так, перший шар яєць я заклала. Ось, дивлюся так, щоб вони не дуже, ну, взагалі не дотулялися до стінок ящика. Ось, дивіться, бачите? І між ними було такий, наче проміжок трохи, щоб вони не дуже плотно притулялися одне до одного. Ось, бачите, між ними є отакий проміжок. Вони наче й плотненько лежать, але вони мають бути не дуже щільно одне до одного. Так, давайте тут ці яйця ще виберу сюди. Так, зараз. О, беру тирсу і засипаю цей слой шаром, шар яєць шаром тирси. Так, зараз покладу сюди. Ай. Сипнулося трохи на стіл. Ой, як запилило. Ох, двері відкрию. Ще тут, до речі, один важливий момент. Бачили, пил є? Від тирси є пил. Чому потрібно замотувати яйця в папір перед тим, як класти їх у тирсу? Я думаю, ви зрозуміли. Пояснювати не потрібно, тому що тут пил. Щоб не забивалися пори у яйця, тому що деякі люди просто кладуть яйця в опілочки і так відправляють. Вони не б'ються, але в яйця є пори, які можуть оцим мікропилом забитися. І тоді також буде значно слабший вивод яєць, чим воно могло б бути. Ще деякі люди навіть можуть поспорити, що ой, що ви таке розповідаєте, це неправда, який там пил, який те. А я вам кажу, як робити правильно. Так, дивіться, насипала шар знов тирси на ці яйця, що були в ящику. І обов'язково отак між ящиком і яйцями пальчиками потрібно зробити отаку буферну зону із тирси, щоб яйця ні в якому разі не дотрогувалися до ящика, щоб між яйцями і ящиком був десь сантиметровий шар отакого плотненько затрамбованої тирси. Все.
Тоді яйця під час транспортування, ви ж розумієте, що яйця, коли транспортуються, везуть же ж не тільки одну посилку, а посилок везуть дуже багато. І ящики ставлять один на одну, або отак плотненько зжимають біля один одного. І якщо у вас яйця дотуляються до картонного ящика, то звичайно, що вони можуть прижатися і побитися. Вам цього не потрібно. Потрібно, щоб яйця доїхали цілі. Тому потрібно робити, я вважаю, правильно. Все, далі закладаємо новий шар яєць. Таким самим чином. Ну, я думаю, що принцип зрозумілий. У нас сонечко вийшло, був дощик сьогодні. <clears throat> Хмара налетіла. <clears throat> А зараз і нормально. Знов сонечко вийшло. Курчатка на вулиці зараз в мене накриті плівкою їхні вольєри, дощик на них не попадає. Ось. <clears throat> Але добре, що сонечко. Сонечком якось веселіше. <clears throat> Ой. Все, отакого закладаю далі повний ящик яйцями і потім далі знов буду засипати тирсою і трамбувати. Так, значить, яйця мішаних курей я вже упакувала. І тепер буду упакувати яйця кохінхіна. Дивіться, яйця кохінхіна. Вони в мене окремо, і я буду обов'язково помічати. Ставлю буквочку К олівцем. Не фломастером, а олівцем. Щоб людина розуміла, що це яйця кохінхіна. Ось. Олівець простий не шкодить яйцю, на відміну від фломастера. Я вважаю, що підписувати яйця фломастером неправильно. Бачите, є брудні яйця. Болото було якраз в той час, коли курочки неслися, але я яйце мити не буду.
Це яйце якесь неправильної форми. Я залишила його, думаю, хай потім ще раз подивлюся на нього. Ну, але думаю, напевне, відправляти його і не буду. Все, пакую далі, покажу. Все. Заклала яйцями ящик і знову засипаю зверху тирсою. Таким самим методом другий шар яєць закриваю тирсою. Також простір між яйцями і ящиком трамбую пальчиками, щоб там хоча б був сантиметр трамбованої тирси, опілочок. І саме головне, що при такому методі упаковки яйця не рухаються, як вони б це робили в лотку. Зараз я наглядно вам покажу. Дивіться, ось лоток, наприклад, якщо ви хочете пересилати яйця в лотку, он яйце, наприклад, навіть замотати в бумагу, класти в лоток, і воно під час дороги воно рухається, розумієте? Ось в лотку воно не може нормально зафіксуватися. А ще буває так, що просто в лотках без паперу. З папером воно ще більш-менш фіксується. А якщо без паперу в лоток засовують яйця, кладуть, і потім навіть пересипають їх опілками, там, чи пінопластом, чи сіном, яйця в лотку рухаються. І нічого гарного з цього не вийде. Вони тоді можуть струситися і побитися. Мені так яйця присилали вже. Ось. Я ніколи так не відсилала, але я завжди вчуся на чужих помилках. Тому я собі для себе ще багато років назад знайшла ідеальну упаковку і так продовжую пакувати яйця. Якщо я ящик підписувати, що то крихке, клеїти наклейку. Якщо нема у вас своєї наклейки, просіть на відділення пошти, яка відправляє яйця, щоб вони обклеїли обов'язково, що то крихке. Не обов'язково казати, що в упаковці яйця, ну тобто, що ви відправляєте яйця. Можна просто сказати скло. Ось. Тому що не всі почти хочуть брати на відправку яйця. Хоча я вважаю, що це неправильно. Ось. І все, кажете, що то скло. Клеїте наклейку.
І при такій упаковці дуже велика ймовірність, що все буде добре з вашими яйцями, що вона гарненько доїде. Дивіться, кладу картон по центру ще, от прямо на опілки. Тут ще шар опілок високий після другого шару яєць, бачите? Все, можна сюди ще папер покласти. Можна газетку. Ось в мене є газетка зараз. Можна такого взяти і ще покласти газетку. Можна те, що у вас є, там пінопласт, що не шкода. У мене пінопласта нема. Все, закриваю ящик. Стягую його, щоб він був плотненько. І запаковую скотчем. Спочатку фіксую по боках. О, а потім посередині. Все, упаковочка готова.